Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми разом із вами будемо продовжувати облаштовувати зону відпочинку на нашій ділянці. Як і у багатьох, у нас є ось такий сірий неприглядний паркан, який ми міняти не плануємо, але його зовнішній вигляд мене не зовсім влаштовує. Тож ми хочемо створити загорожу із вічно зелених рослин. Два роки тому ми вже придбали шість туй і висадили по обидві сторони від подіуму. Але, на жаль, дві туї загинули від хруща. Я дуже пізно зрозуміла причину і врятувати їх вже не вдалося. Ще дві також було пошкоджено, але ми їх пересадили по інший бік і почали лікувати. Через це ви можете бачити таку велику різницю між цими туями. Також ми зрозуміли, що тієї кількості рослин було б недостатньо, щоб утворити щільний паркан, або довелося б чекати дуже багато років. Тож пересадкою ми ущільнили загорожу, а на інший бік вирішили висадити вже не туї, а ялівці. Такому рішенню сприяло декілька факторів. По-перше, ми обрали ялівці Спартан, які відомі тим, що мають великий річний приріст. По-друге, на мій погляд, ялівці менш вибагливі порівняно із туями і у догляді, і що стосується хвороб та шкідників. І по-третє, у наших друзів вже є паркани з таких ялівців, і ми мали можливість подивитися, як він буде виглядати в майбутньому. Ялівці ми купували у місцевому садовому центрі. Вони із закритою кореневою системою у сітці з мішковиною. Ґрунт вже попередньо був пролитий від шкідників і підготований, тож ми просто викопували посадкові ями та висаджували рослини. Ялівці невибагливі до ґрунту, можуть зростати в майже будь-яких умовах. Головне – вчасний полив та обробки. Та це все стосується всіх рослин. Доставка з рослинами до нас приїхала вже досить пізно у неділю ввечері, тож ми почали одразу висадку і робили це вже у сутінках. У будні ми б не мали можливості цим зайнятися, а залишати рослини на весь тиждень ми не хотіли. Тим паче з мешковини вже проглядали молоді корінці, і це могло бути небезпечно для саджанців, тож завершували посадки ми вже майже у темряві. Наступного дня під сонечком можна вже краще роздивитися ялівці та їх яскравий зелений колір. Поки ми ще не придбали все для оздоблення доріжок та клумб, мульчуємо землю скошеною травою. Це і від бур'яну захищає, і від пересихання ґрунту, та й має гарніший вигляд, на мій погляд.
Наостанок знімаю стрічки, якими помічали обрані нами рослини, і насолоджуюсь виконаною роботою та результатом. Попереду догляд, формування та очікування на чудовий зелений паркан, який буде не тільки радувати око, а й наповнювати повітря свіжим хвойним ароматом. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої коментарі і ставте вподобайки. Підписуйтеся на канал, у нас попереду ще багато цікавого. Всім па-па!